Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богу Яковлю. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісячну сурмою у присвітлий день свята ваша, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога наша. Він установив це як свідчення для Іосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягар з плечей його, і з рук його звільнив від корзин. В біді ти покликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народи мій, я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене, Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені. Тому я покинув їх на волю серця їх, ходить за похоттями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро б смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорились би їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним нагодував би їх і медом із скелі насичував би їх.